Вітаю вас, українці і україночки, у Центрі професійного розвитку Києва. Моє ім'я Олена Вертинська. І сьогодні тему для розмови я вибрала одну, напевне, з найскладніших – працевлаштування через знайомства. Сказати, що проблеми не існує, взагалі нічого не сказати. Але, з іншої сторони, маю вас запевнити, що ця, скажімо так, проблема, вона є абсолютно у всьому світі. І Україна не є виключенням. І хочу сьогодні розповісти, яким чином нам з вами задружитись з роботодавцем. Це такий суто а, західний спосіб працевлаштування. З моєї точки зору він некоректний, але він існує. Відразу вам хочу сказати, чому некоректний. Коли роботодавець пише вакансію, він під неї пише посадову інструкцію, він під неї пише вимоги до пошукача. І на першому місці має стояти не знайомство, а так звані ключові компетенції. Тобто це те, що ви маєте вміти, це ваші навички, це ваші знання, аж ніяк не знайомство. Існує, на жаль, такий стереотип про те, що коли е, приходить людина на роботу через знайомство, то вона буде більш лояльною, вона краще працюватиме, ну і ще якісь, можливо, з точки зору роботодавця, плюшки. Я не скажу, що це не працює, але це скоріше поодинокі випадки, аніж правило. Але як нам з вами все-таки зробити так, щоб працевлаштуватись через знайомства? Є прекрасний ресурс, має назву LinkedIn. Це суто бізнесова ем, соціальна мережа. Якщо ви зареєстровані у LinkedIn, ви знаєте, як виглядає сторіночка. Якщо, якщо ще не зареєстровані, я вам пропоную зареєструватись, і коли ви будете реєструватись, ви помітите одну цікаву річ. Сторінка на дев'яносто відсотків складається з ваших навичок і вмінь. Тобто LinkedIn заточений на бізнес-знайомства. І ви, коли будете реєструватись на LinkedIn, подумайте, на яку посаду ви претендуєте. Ви побачите, там повністю все написано, реєструєтесь, вказуєте всі свої місця роботи. І чим реально відрізняється LinkedIn, так це тим, що ви можете звернутися до всіх своїх попередніх роботодавців. Тобто ви їх можете або знайти у LinkedIn, або зателефонувати їм і запитати, чи вони зареєстровані, і попросити їх підтвердити ваші навички.
Дивіться, як це влаштовано у LinkedIn. Ви відмічаєте, що ви, там, я не знаю, володієте певною програмою, наприклад, якийсь там Photoshop чи CorelDRAW, і ви його використовували, і ви використовували його там в компанії X. Ви телефонуєте в компанію X, там будь-до кого, кого пам'ятаєте, і кажете: підтверди, будь ласка, мені у LinkedIn те, що е, у мене реально є такі навички. Тобто ця соціальна мережа побудована таким чином, що ви е, звертаєтесь до інших людей і кажете: підтверди, будь ласка, що те, що я написала, то є правда. І ось цю роботу, коли ви проробите, у вас будуть такі галочки стояти, що певні компанії підтвердили реальність ваших навичок. По-перше, це роботодавцеві скаже, що це будуть різні компанії, тобто це будуть представники компаній, він зможе відразу звернутися і запитати, а як було насправді? І це є реальний великий плюс. Ще до контакту з вами можна буде перевірити, чи інформація правдива. По-друге, ви спочатку перед тим, як працевлаштуватись, ви е, задружуєтесь, я навіть не знаю, як по-іншому це сказати, з представниками компаній або з рекрутерами різних компаній. І до вашого працевлаштування у вас вже буде теплий контакт. Ви можете попереписуватись з цими представниками, запитати, які у них є вакансії. Тому що ця соціальна мережа саме на це заточена. Ми спочатку з вами знайомимось, а вже після цього ми говоримо про працевлаштування. І у профілі у LinkedIn ви відразу можете написати про те, що ви шукаєте, ось ви там зараз в реальному пошуку ось такої роботи. Раніше LinkedIn був заточений там більше на ай ті-сферу, продажі, маркетинг, топ-менеджмент. Зараз він реально відкритий абсолютно для всіх. І абсолютно всі пошукачі на рівних умовах можуть працевлаштуватись. І ще одну річ скажу, там є вакансії, тобто звичайні вакансії, розділ вакансій, так як на будь-якому ресурсі. І потримаю невеличку інтригу і дам вам таку задачу. Знайдіть, будь ласка, скільки зараз коштує для українського роботодавця розмістити вакансію у LinkedIn. Можливо, зараз зробили якусь знижку, але раніше безкоштовно розмістити вакансію в LinkedIn не можна було. Погугліть, будь ласка, зараз і подивіться, скільки коштує для роботодавця вас знайти через цей ресурс. Повірте мені, ви будете вкрай здивовані цією цифрою, скільки роботодавці витрачають, аби ви прийшли до них на співбесіду. Хоча й виглядає таким чином, що зараз ринок роботодавця, роботодавці вибирають і взагалі хоч, що хочуть, те й роблять. Але насправді, якщо ви поринете у ринок рекрутингу, ви зрозумієте, що знайти хорошого спеціаліста сильно непросто. Тому, якщо ми говоримо про працевлаштування через зв'язки, я, зрозуміло, не буду говорити про те, що там треба знайомих знайти і всім розказати про те, що ви в пошуку роботи, нехай вас рекомендують, це зрозуміло і так. Але використовуйте LinkedIn, він реально працює, він є, це живий ринок, на ньому сотні тисяч рекрутерів а, знаходяться в пошуку, можливо, реально саме вас. І якщо ви ще не зареєстровані, якщо ви не задружились, якщо ви не поробили ще ті кола, будь ласка, зараз закінчимо нашу розмову. Відразу відкривайте свій лептоп, свій комп'ютер, все, що у вас є, гаджет, телефон, і реєструйтесь. Тому що, можливо, ви втрачаєте час е- і не користуєтесь цією можливістю, яка для вас відкрита. На цьому у мене сьогодні все. Все буде Україна! Перемога близько.